Всім привіт! Це знову з вами я. Хотіла показати свій цимбідіум, який знаходиться на реанімації. Ось такий ось він. Керамічний горщик. Він дуже гарно тримає вологу і він пористий, що дає змогу дихати корінням. Тут просто мох, а на дні керамзит. Ось такі ось страшненькі зробити були бульби. Ну, звичайно, деякі пропали. Ой, зараз покажу, кішка ще поперевертала все. Дивіться, тут ось маленький пішов, взагалі коріння немає. Будемо сюди досаджувати також. А, ось те, що стояв на реанімації. Як бачите, листя зрізала, бо пожовтіло. Зараз розкопаю і покажу вам. Ось дивіться, яке воно все страшненьке. Але навіть у такого є шанси. Дивіться, ось. Отут ось бульбочку пускав. І, як можемо бачити, ось тут також щось пускає. Хоча гляньте, як він виглядає. Просто якийсь незрозумілий корінь. Але ось початки є. Так, далі. Ще один зараз покажу. Тут листя на одному збереглося. А, так, теж, бачите, коряшка. З цього, скоріш за все, може нічого не буде. Ось дивіться, дві бульби пускає. І десь тут ще, по-моєму, було. А, і з цієї, що зелена, ось знизу також іде нова бульба. Так що якось так, дівчатка, не викидуйте, а викинути, як то кажуть, завжди можна встигнути, а можна спробувати реанімувати і зберегти життя рослинці. Всім гарного дня!